Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. І сьогодні ми будемо тестувати щось таке неймовірно красиве. Це бренд, який називається Flower Knows. Боже, це щось таке красиве. Я коли отримала цю посилку, і відразу вам скажу, де я замовляла. Я замовляла в дівчинки Байера. Боже, це щось просто нереальне. Магазин, який називається Чайна піонія, і вже тільки по одній назві хочеться до них зайти і подивитися. Настільки душевна дівчинка, видно, що вона любить це, чим вона займається. Перший магазин, який дає в подарунок дзеркальце, і взагалі дзеркальце, це в них, наскільки вона мені розповіла, це в них та річ, яку колекціонують в Китаї. Взагалі це китайський бренд, якщо ви до цього часу не знали, який був заснований двома косплеєрами, які хотіли зробити не тільки естетично красиву косметику, а щоб вона була і красива в результаті, коли її використовуєш. Чесно, це щось космічне. Я вже третій день маю ці засоби, третій день ними користуюся. Так, хочу зняти плівочку з дзеркала, бо не робила цього, хотіла з вами і не можу, не можу підчепити. От, нарешті, це моє прекрасне дзеркало, в яке все супер круто видно. І магазин Чайна піонія кладе в подарунок таке дзеркало, виявляєте, в подарунок за певну кількість одиниць. Я, чесно, забула три чи чотири, я вам це все пропишу. І це щось космічне. Дівчинка мені розповіла стільки всього. Я запитала, які самі популярні продукти, що вам подобається. Упакували це так. Там було більше бумаги упаковочної, все було настільки чітко упаковано, що нічого не побилося. І в останній день я вирішила змінити номер блиску. І що зробили люди? Вони мені його змінили. Боже, це щось неймовірне, реально. Я в такому величезному захваті, мені настільки приємно, що мені вже хочеться вам показати ці продукти. І от ну ви просто подивіться на це пакування. Ну може щось бути красивіше, ви тільки гляньте. Це консилер, я його ще, чесно скажу, не пробувала. Знаєте чому? Тому що він такий рожевий. Це консилер, яким ми будемо висвітляти. Я отак його тут нанесу, як базу під тіні. Це щось дуже красиве. В Китаї є така особливість, що вони не використовують хайлайтер такий, як у нас. В азіатів, вірніше, не в Китаї, вони використовують саме от такі засоби, якими вони підсвічують ту область, на яку ми наносимо даний продукт. Ви подивіться, оце як база, я просто зараз засмагша, і це як конкретна база під тіні мені лягло прям дуже. Я думаю, що коли я буду трошечки посвітліше, це буде поцікавіше на мені дивитися. Зараз чуть-чуть я підвибілилася, да, на мені це кидається в очі, але нічого, в нас все буде сьогодні Макіяж очей, буде макіяж обличчя, і ми це все зможемо підправити спокійно. Я за це абсолютно не хвилююся. Ну, дуже красиво. Текстура приємна, він як база під макіяж, якщо ви світлошкіра, і взагалі цей продукт використовується як хайлайтер. Я просто зараз трошечки занадто загорівша, але коли я буду світліша, ми з вами це сто відсотків потестуємо. Ну, взагалі по текстурі продукт прям дуже приємний, розтушувався, пігментований. Зараз він підлаштувався трошечки під мене і виглядає, ну, прям дуже красиво. Я все-таки трішечки додам свого тонального крему тут біля носа. Це була не найкраща ідея висвітлити там, тому що там трошки прям засвітленько, а от в зоні навколо очей мені все подобається. А взагалі оцей It Cosmetics зараз мій якийсь дуже улюблений тон, я ним постійно користуюся. Ось такий сі сі, і знаєте, як його найкраще наносити, я отак набираю на спонжик з ручки і переношу на обличчя. Так працює найкраще. Я додам чуть-чуть отут в центральній частині, а саме туди, де наносила хайлайтер. Але тут от в мене підмішався консилер ще, тому виходить прям ну, світловатенько. Нічого, ми потім все ще додамо бронзером і буде прям супер. Так, далі ми перейдемо до рум'ян. Рум'яна в мене в відтінку нуль п'ять, наскільки я розумію. Просто подивіться, ви просто подивіться на цю красу. Ну це щось неймовірне. Це тиснення, до мені навіть шкода до цього торкатися, настільки це красиво, <clears throat> наскільки тут ага, приємна текстура. Я просто вже наносила цей засіб. Тут у нас теж плівочка на дзеркалі, не буду її знімати. Уже вам можу сказати, що саме для продуктів для обличчя мені потрібно трішечки-трішечки ще підзасмагнути, але незважаючи на це, от рум'яна все одно дуже красиво дивляться. У них там є просто різні варіанти відтінків. Цей відтінок в них позиціонується, типу щось середнє між бронзером і рум'янами. Пігментація дуже класна. Ось так поступово наноситься, дуже приємний, натуральний, неймовірно красивий відтінок. От ви тільки гляньте на нього, ну це просто щось космічне. Тушується, мені здається, п'яткою його можна розтушувати, і він дає оцей ефект а, натуральності і макіяжа без макіяжа. Я ще абсолютно не припудрювалася, залишила все як є для того, щоб побачити, як будуть тушуватися ці продукти. Ну це прям супер красиво, я їх нанесу ще отак на рухому повіку. І, чесно сказати, я би могла б уже так і залишити макіяж. Я хочу придбати ще їх оці популярні рожеві рум'яна, ті, що типу схожі на Dior.
І я точно це зроблю. Подивіться, як красиво, і цей відтінок супер мені підходить під блиск, мені хочеться його вже нанести, щоб ви встигли на це подивитися. Якщо ви думаєте, що почати знайомство, почати знайомство з ось цих блисків. Це космос космічний, це самий сяючий продукт, ніякий Роуд навіть близько не стоїть. Це самий сяючий продукт на губах, який я пробувала за всю свою б'юті, б'юті свій досвід. Ви подивіться, я його наношу, по-перше, він достатньо пігментований. Ідеально мені підходить під рум'яна. Він робить дуже сочні, красиві губки. То тільки подивіться, мені здається, я вже схожа на кореянку, <laughs> мені вже більш нічого не потрібно. Краще на кореянку, ніж на китаянку, да? На азіатку я вже схожа. Губки просто шикарні, сочні, хочеться дивитися на них, хочеться їх цілувати. Ну це просто, ну ви тільки гляньте, ну це якось неймовірно красиво, чесно вам скажу, нічого аналогічного я не пробувала. Всі блиски, які в мене були до цього часу, просто так підсунули, і я скуплю всі відтінки однозначно, того що ну це неймовірно, просто це неймовірно, плюс це пакування. В них, до речі, це літня колекція. Наскільки я зрозуміла, я вам потім все підзніму, дорозповім, то, що я от почитала і забула все, що мені розповідали, а концепція бренду насправді дуже цікава. І в мене тут є ще от така палітрочка, яка на магніті, щоб ви собі розуміли, супер щільний пластик, навіть в Dior, в Hourglass навіть немає такого. А це, ну, китайський бренд, який можна, грубо кажучи, так купити на Аліекспресі. І тут є спаркл. Сказати вам, що це щось неймовірне, ви подивіться, це просто, просто супер волога шкіра, це дуже красиво. І тут є теж класне дзеркало, в яке можна дивитися, спокійно фарбуватися. Я не знаю, ну цю продукцію просто робили для якихось принцес. Просто е, і реально, знаєте, це не виглядає дешево, це не виглядає по-дитячому, це виглядає супер красиво. Я спочатку наберу ось такий світлий відтіночок для тушовки і занесу його в складочку. Я обожнюю такі напівпрозорі текстури на кожен день. Це завжди виглядає дуже красиво, дуже натурально. Вам не потрібно сильно заморачуватися, що куди тушувати. І в результаті у вас виходить супер натуральний, красивий макіяж. Я візьму трошечки поменше пензлик і наберу ось цей холодненький. Тіні от практично не пилять. А, струшую все лишнє з пензлика, наношу от сюди на зовнішній куточок і на нижню повіку. Це не буде корейський макіяж, того що я не е, фанат корейського макіяжу, в них там своя техніка, в мене азіатські, ой, в мене європейські очі, в мене слав'янські очі, вони абсолютно ніяк не схожі на щось азіатське, тому я буду фарбувати їх так, як я завжди це роблю. А як я це роблю? Натурально. <laughs> Мені здається, це вже всім зрозуміло, і мені подобається, що ця палітра дозволяє це зробити. Ну, це дзеркало все підсовує моє оте з вишеньками дзеркало у мене, по-моєму, було, да? От, от таке. Все, ми з ним прощаємося, в мене залишається ось це класне дзеркало. Ну, це просто щось космос, чесно вам скажу. Так, далі тут є ще темненький відтіночок. Ми пропрацюємо ним. Спочатку я набираю самий світлий, нанесу його на внутрішній куточок, от він працює як хайлайтер. І тепер переходимо до самого темного відтіночка. Да, вони всі напівпрозорі, але мене це абсолютно не смущає. Я таке люблю. Для мене це ідеальний варіант макіяжу на щодень. Це прям такий темненький відтіночок. Можна промалювати якусь стрілочку, але я не хочу, хочу зробити лише... Знаєте, хоча тут така пігментація, що якби я вологим способом би це зробила, бо я прям би стрілочку промалювала. Ну, так прям чуть-чуть я її і промалюю. Пальчиком все підтушу, щоб було дуже натурально. Ну, ви гляньте, ну, дівчата, якщо ви такі, як я, якщо ви любите такий макіяж, як люблю його я, рекомендую, там є ще тепліший варіант. Я вже поки фарбуюся, подумаю над тим, що може мені треба і тепліше. Да, це, знаєте, можна знайти аналог і десь в мас-маркеті, і в там Maybelline, і в а, цьому, як він там називається, Max Factor, Maybelline, L'Oreal. Ви можете щось знайти аналогічне, тому що тут легенька пігментація, але ви не знайдете такого пакування, ви не знайдете такого естетичного задоволення від використання продукту, ну от ви його просто не знайдете, я вам чесно кажу. Я з тих людей, які, ну, люблять упаковку, да, я люблю упаковку дуже сильно. Раніше я думала, що для мене це не має значення, але для мене це має значення. Ціни нормальні. Да, може бути чуть-чуть десь більше, ніж, скажімо так, Maybelline може коштувати. Далі наносимо ось цей нереальний спаркл. Він не сипеться, він гарно тримається, він круто лежить цілий день і він просто якийсь нереально красивий. Ну, просто якийсь нереально красивий, це все, що я можу сказати. От він робить такі, знаєте, очки, як крапелька, як е, лід тут застинув на них, от реально от, от такий вигляд. Ну, це дуже красиво. І от я скільки тикаю на рефіли, з ними абсолютно нічого не робиться. От взагалі вони залишаються такими, як і були. Ну, то такий макіяж очей в нас вийшов, такий, знаєте, незамисловатий, скажімо так, але ну прям якийсь дуже красивий. Я залишу все матовий, мені не хочеться нічого припудрювати, але додам туші. Якби я її не любила би насправді, але тут мені її не вистачає, бо я чуть профарбувала. І я отак взагалі тільки корені чуть-чуть. Я просто профарбувала ось це подобіє стрілочки, і тепер потрібно профарбувати туш.
Зовсім трішечки, нічого тут я не домальовую. Це в мене туш Панорама від L'Oreal. Я люблю, коли вже отак на ній нічого не залишається. Тоді для мене самий ідеальний варіант. От друге око в мене завжди виходить краще, тому що туші вже немає, знялося на перше очко. Я отак один раз мочаю, і на цьому мені повністю достатньо. От консилер абсолютно не скатується. Навіть на рухомій повіці він достатньо стійкий, що він абсолютно не скатується. Я рахую, це щось неймовірне. Це щось дуже красиве. Мені хочеться додати бронзера від так, Sisley. Ось такий сяючий. Я його додам, тому що ну, чуть-чуть я на тілі загорівша, мені ще ж з цим ходити цілий день, тому прийдеться чуть-чуть піддодати. І все-таки я припудрю зону під очима зовсім-зовсім трішечки, хоча я дуже здивована, але тримається все прям супер. Я сьогодні наносила консилер від Neutrogena. От зараз ідеально все мені дуже подобається, от прям дуже подобається. Трішечки зовсім я додам цього бронзера в складочку, щоб все у нас об'єдналося. І навіть цей світлий внутрішній куточок мені прям до вподоби. Пудра в мене від Hourglass розсипчата, її вже тут практично не залишилося. Це вже мої самі солодкі залишки. Я отак припудрю центральну частину і трошечки лоб. Але я така досить матова насправді. Я сьогодні по-іншому просто нанесла цей It Cosmetics, бо я до цього його з обличчя відразу розташовувала, а сьогодні з руки набирала. І от такий макіяж, подивіться, як гарно виглядає шкіра, наскільки красиві натуральні очі, але все підкреслено. І це, знаєте, макіяж про натуральність, про красу, про те, щоб не змінити себе, тільки під, підкреслити якісь свої такі <clears throat> красиві, красиві моменти. І, до речі, ще один цікавий факт про магазин Чайна Піонія. Вони кожного місяця розігрують подарунок. Тому підпишіться на їхній канал. Чесно, там стільки багато всього красивого, і я скільки не шукала, всюди було набагато дорожче. От повірте мені, це абсолютно не реклама, це наша чесна співпраця. І я навіть не назву це співпрацею, тому що це я сама хотіла ці продукти. Так просто сталося, що цей магазин знайшовся. Мені за це ніхто нічого не платив, і я не хочу навіть, щоб мені це заплатили, тому що мені настільки подобається, мені хочеться вам це порекомендувати. Повірте, ви коли візьмете це в руки, ви будете в нереальному блаженстві, тому що красивіше в руках у вас ще нічого не було, от чесно скажу. Красивіше в руках просто не доводилося ще тримати нічого. Мені навіть хлопець сказав, що це дуже красиво.
Тому це уже знак. І, і блиск, і блиск просто космічний. Я рахую мій макіяж на двадцять п'ять з плюсом. Ці продукти всі любов, всі однозначно любов, моя рекомендація. З консилером треба трошечки ще почекати, але як база під тіні він працює ідеально, тому що він такий рожевуватий, а його і ним можна роз-, розводити рум'яна, якщо, як сказати, знаєте, розбілювати. Якщо у вас є якийсь темний відтінок рум'ян, який вам не подобається, ви можете ним розбілити так, як придумав Ів Сен Лоран зараз своїми білими рум'янами. Це буде вам такий аджастер, ви можете цим висвітлити тон. Коротше, застосувань цієї штуки космосу. Такого відтінка ви ніде більше не знайдете. Я, одним словом, в нереальному захваті. Я кайфую, я вже думаю над тим, щоб придбати ще таку теплу палітру і над тим, щоб знайти рожеві рум'яна і купити всі відтінки блисків, бо це якийсь космос космічний. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю. Ми, звичайно, що переходимо в цей день, подивимося, як проносився цей макіяж. Спаркл жоден не осипався без ніякої бази, без ніякої підложки. Все красиво виглядає, лежить. Я дуже щаслива, тому переходимо в цей день і обов'язково подивимося, як проносився макіяж.
А тут я вже повертаюся з роботи в другій половині дня, це вже навіть був вечір, забрала свою посилочку від двадцять п'ять Coffee Roasters з новеньким чайочком і кофійочком.
І що я вам скажу, макіяж проносився просто ідеально, рум'яна повністю всі на місці. Жодна блискітка з очей не осипалася, просто жодна, вони якоїсь нереальної краси. Да, помаду, звичайно, що я оновлювала, це просто блиск, ну тут нікуди не дітися, а все інше, ну якось прям супер ідеально. І подивіться, я не знаю, чи це консилер дав нам таку базу, чи це просто самі тіні настільки стійкі, я не знаю, тому що я вже передивилася відео. Я так зрозуміла, що консилер сам по собі досить стійкий. Я у величезному захваті, уже не замовляла кучу різних продуктів ще додатково, тому рекомендую чайну піонію просто безмежно від душі, чисто сердечно, прекрасна продавець, дівчинка, прекрасний магазин, просто любов.